Слава Богу, відкрився в Шевченківському. Чудово. От сьогодні ми там заборожено, там двадцять хвилин стояли, дивилися на воду.
У Шевченківському парку Полтави запустили відремонтований фонтан. Полтавці та гості міста у захваті.
Я хоч і не полтавка, <laughs> але я теж дуже рада. І діти дуже зраділи, що у нас відкрився такий класний фонтан.
Хотілося б більше фонтанів, але, ну, враховуючи, що ми живемо в такий час, то вдячність і за ці, які є.
Харків'янка ж Анна, яка прийшла до Шевченківського парку з донькою, каже, ажіотажу навколо водограю не розуміє, адже в їхньому рідному місті це не дивина, а норма.
Дитина абсолютно спокійно реагує на фонтан. Ми просто з Харкова, фонтанів дуже багато, і вона спокійно до них відноситься. Можливо, для Полтави це якась особлива подія.
Ремонтували цей фонтан майже рік. Вартість робіт склала близько чотирьохсот тисяч гривень. Замінили трубопровідну систему в машинному відділенні, відремонтували бетонні конструкції чаші фонтану, зробили гранітне облицювання дна та бортів, привели до ладу розсіювач води та інші системи. Як повідомив директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко, це поки що пробний запуск.
Відновлені усі функції даного об'єкта без зміни конструктивних елементів чи реконструкцій. Зараз фонтан працює у тестовому режимі. Після пробного цього запуску далі він буде працювати у щоденному режимі з десятої години ранку до двадцять другої.
Тестовий режим триватиме від двох днів до тижня. За цей час фахівці перевірять роботу всіх систем фонтану. За сприятливих погодних умов він працюватиме до кінця жовтня. Далі його законсервують на осінньо-зимовий період, додав Ігор Ляшко. Тим часом журналіст, краєзнавець та дослідник історії полтавських фонтанів Володимир Сулименко розповів, на цьому місці облаштований фонтан ще з тридцятих років минулого століття.
Три етапи він пройшов. Перший – це він з'явився наприкінці, всередині тридцятих років, тисяча дев'ятсот тридцятих років. Це був невеличкий фонтан із скульптурною композицією, такі садові скульптури, вони були в країні дуже популярні, і це були такі дітки, які трималися за руки в танку, вони кружляли навколо цього фонтану, але всередині не було скульптури. А в повоєнний час, коли вже його відновили на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, всередину ще і помістили скульптуру хлопчика, який тримає рибку. І з тої рибки вже бив фонтан. Тобто він такий був цікавий, оригінальний.
В шістдесятих роках минулого століття фонтани Полтави переживали занепад, і на місці цього водограю встановили стелу воїнам-визволителям міста.
шістдесят сьомий рік це був. Це була стела, і враховуючи те, що було ж підведено водопостачання до цього місця, бо там вже був старий фонтан, зробили таке джерельце невеличке, щоб уже не втрачати зв'язок із колишнім фонтаном.
І проіснувала до дві тисячі другого року ця стела. І перенесли її на Алмазний мікрорайон. А на цьому місці, можна сказати, втретє збудували цей сучасний фонтан.
За даними краєзнавця, найбільше водограїв діяли у Полтаві одночасно наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років. Тоді їх налічувалося близько десяти. Наразі у місті працює лише три, щойно запущений у Шевченківському парку, а також у сквері тисячосторіччя Полтави і на Соборному майдані, які увімкнули на початку літа.